І всім привіт, друзі! І ви цього довго чекали. Це фільм «Зломаний літак». Я його строїв з Сашком, скажем так. Ставте лайки, підписуйтеся, якщо ви його дуже довго чекали. А так, поїхали! Так, несемо оце. Все, вот наш аеропорт. Опа, наш пілот каже. Так, надо добре чути. Там все добре. Мікрофон підключений. Так, я хочу сказати одне. Я построїв літак під назвою Chicken Mir. Цей літак я строїв десь два тижні. Так що не будемо медлити, заходьте в літак, який я строїв. Опа, на реально великий літак. Ладно, заходимо. Ех. Коротше, друзі, ми вже летимо. Е, такий красивий вид у мене з вікна. Все добре, вот такі пасажири тут добрі. О!
Всі чуєте мене?
Да!
Підійдіть до телевізора. У Влада, знаєте два дев'ять три дев'ять хто?
Да! Да, знаю, це ж є.
Якщо ви зайдете до них на трансляцію у двадцять дев'яте грудня, то вони будуть строїти в Чікенгані Дру... побіг від друзів Чікена. Якщо хочете з ними проходити, заходіть на трансляцію на Chicken два дев'ять три дев'ять. Хто? Заходіть, хто по-англійськи? Заходіть, якщо ви не зайдете, то пропустите все, всі весілля. Так що, все, заходіть. Називається Цукін, пароль двадцять три.
Так, я не поняв. Такого не мало бути. Мені Сашка таке не казав, що таке має бути. Ну, так що зараз будемо думати. Окей. Я летю, буду сидіти тут.
Так, відчиняємо двері і все, бо я був трошечки відійшов. Зачиняємо і да, так летимо. Ну, швидкість нормальна поки що так. Поп'ю я квасу.
Ну ні. Я вилив квас случайно, ну хоч піцу поїм. Ням-ням-ням. О ні, крошки піци попали на у, управління блок. Управління. І що мені робити? А, треба сказати всім цю новину.
Тин, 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 тин.
Так, треба всім розказати. Люди, якщо ви мене всі чуєте, треба щось робити. Ми падаємо. Це дуже погана новина. Всі вдягайте парашути. Вдягайте парашути, скакати. Так, все, одягнув. І відкриваємо двері і полетіли.
Так, і та що цей пілот тут зробив? Ні, ми реально падаємо. Треба що зробити? Тут парашутів більше нема. Всі лягайте на пу. Ой, де що? О, ми розбилися. Де всі? Походу, забрали вже в лікарню, а мене тут лишили. Окей, будемо походю я тут. О, Сашкова машина стоїть. Влад, сідай. Уже біжу, уже біжу. Так, сідаю. Все, сів. Поїхали. Влад, от скажи мені, як сталося так, що ви впали з літака? Ну, ми просто летіли і, напевно, і, коли, і потім пілот розляв свій квас. І що потім? І літак почав падати. М, поняв. Літак почав падати, і ми розбилися. Всіх забрали в лікарню, крім мене. Нічого страшного, Влад, я тебе довезу до майстерні, познакомлю з одним моїм другом добрим. Вот лікарня, може, заїдемо? Ні, це погано. Її вже зомбі захватили, і це поганий город. Ладно, поїхали. М. Все, ми приїхали. О, у нього тут ворота відкриті в майстерню. Давай я закрию за тобою ворота. Опа. Е, то відкрий. Хе-хе-хе, це пранк. Е, ну не жартуй так.
Сашка, я не можу повірити це оч... своїм очам. Це що, реально два дев'ять три дев'ять хто? Да, це реально два дев'ять три дев'ять хто? Ну, ти його знаєш, а він тебе ні. І тож я його вирішив з тобою познайомити. Ну, ти маєш поняти. Я на нього підписаний. Так що можна і не лякатися, чи я підписаний, чи ні. А що буде, якщо не підписатися? А, ну, якщо підписатися... Сашка, дай я скажу, коротше. Якщо не підписатися, то я тобі не буду говорити на коментарі або не ставити сердечка. Оце буде саме погане. І підписник може не обідеться, якщо він, звісно ж, мене не любить або мій канал не любить. Так що вон таке може статися, якщо не підписатися або писати, що відео погане або дуже-дуже погане. Я тобі дякую, що ти на мене підписаний, бо було б таке ж саме, що я і сказав. Ну, може, поп'ємо води там, чай чи ще щось. Бо мені щось хочеться пити чогось. Ну, у тебе є якась вода чи чай варити? М? Скажи мені, є? Ой, Влад, у мене, звісно ж, нема. Бо мені, ну, я всі гроші потратив на те, що чиню машини. А я на це заробляю тільки по п'ятдесят гривень. Мені там гвозді то купляй, то молоток, то ще щось. У мене нема грошей, щоб купити чай або води. Ну, у мене є тут одна вода, це моршинська. Ну, ти її не будеш пити, я думаю, так. Але, ладно, ну, туди йди. Так чиним і отутуші. Виїжджай. Пока, механік. Пока, ще приїжджайте. Ах, який же чудесний день. Все, Влад, я сідаю рулю. Добре. А ти там сиди. Так я ж тут сидю. Поїхали заправлятися.
М, Давай. Тут притормозим трошечки. Все. Тормозим. Все, давай я виходжу, а ти сиди в машині, добре? Угу. Ну, добре, буду чекати, пограю трошечки в Chicken Gun. Так, заходимо і так, все. Все, Влад, я тут. Ну, хоча б добре. Поїхали до тебе додому, бо тобі ж треба відео зробити. Ну да. Поїхали! Приїхали. Виходи. Все, дякую, Сашка. Я хочу тобі вдячно сказати. Хочу тобі подякувати щиро, що я тебе познайомив з механіком. І подивилися ми майстерню. Ну, не подивилися, але там красиво все-таки ж. Ну да, Сашка, у нього там красиво. Ладно, все, я їду, бо мені теж треба діла зробити. Ну, добре. Ну, добре, піду я вже до себе. Так. Так, відчинили дверки, так заходимо, закриваємо. І так. О, привіт, кіт. Мяу. Так, мені потрібно зварити там тако і піцу. Ладно, хай вони жаряться, я подивлюся, що я там був знімав і продовжу знімати. Так. І всім привіт, друзі! Маленького ліхтарі казково мене хтять, гей, зілий день, дзензелен, ділі, дон, дідін, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Друзі, хочу вам всім сказати, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Напишіть в коментарі, що вам подарив Санта Клаус. Мені дуже інтересно. Ставте лайки, підписуйтеся і всім пока-пока. Чекайте ще один фільм.